Деталі засідання Ради розвитку регіонів в нашому сюжеті.
Децентралізація влади, дороги, реформи охорони здоров'я та освіти – головні теми Ради регіонального розвитку. Утім, найбільша увага сьогодні прикута до скандалу із мером Львову Андрієм Садовим. Адже, за словами генпрокурора Юрія Луценка, він має особисто понести відповідальність за загибель 4 рятувальників на сміттєзвалищі, де у травні минулого року сталася пожежа. Сам же Садовий вже підписав угоди з адвокатами та має намір захищатися. Водночас посаду міського голови не залишить.
Я працюю, маючи честь бути обраним громадою міста Львова. Це якщо як міський голова, як лідер партії, маю честь від своїх колег-депутатів. Я буду битися до останнього. Я не здамся без бою.
Пан Садовий має займатися роботою міського голови, а не шукати причини стати в позу ображеного за свою власну бездіяльність.
На початку Ради президент Петро Порошенко проанонсував засідання у широкому форматі, де він разом з іншими високопосадовцями намагатиметься виправити ситуацію щодо отримання Україною чергового траншу від МВФ. За його словами, саме так звана блокада призвела до того, що заплановане на 20 березня питання надання частки кредиту Україні зникло з порядку денного Міжнародного валютного фонду.
Оце і є той вплив політичних ризиків, про небезпеку яких я говорю зараз. І сьогодні у нас відбудуться інтенсивні переговори міністра фінансів, голови Національного банку, прем'єр-міністра. І я буду в цьому брати участь для того, щоб виправити ті результати, які будуть викликані абсолютно безвідповідальною поведінкою українських політиканів. Ще раз наголошую, причиною відтермінування стали наслідки блокади. Я, звичайно, наголошую, що ми спільно маємо об'єднатися для того, щоб найближчим часом отримати транш.
Зокрема, прем'єр-міністр Володимир Гройсман розкритикував рішення окремих місцевих рад щодо так званої блокади і назвав такі ухвали безвідповідальними та необґрунтованими.
Я вважаю, що блокада, яка відбулась, це блокада була не в інтересах України, це блокада була в інтересах Росії. Це блокада проти українців і проти нашої держави. Це блокада, яка спричинить стримування нашого економічного зростання. І, беззаперечно, є особи, які несуть за це персональну відповідальність.
Сьогодні тут презентують і реформи. Зокрема, про зміни в охороні здоров'я розповідає виконуюча обов'язки міністра Уляна Супрун. Згідно нової системи мають створити госпітальні округи, а сімейних лікарів кожен українець обиратиме для себе. За її словами, альтернативи цій реформі немає, і якщо Верховна Рада її не затвердить, то зміни відкладуть аж до 2022 року. Про реформу в освіті звітує Лілія Гриневич. Каже, в Україні необхідно визначати опорні школи, аби учень з будь-якого селища України мав змогу отримати якісні знання.
Ми створюємо базові школи, куди підвозяться діти з різних населених пунктів.
Тобто, поки дитина маленька, вона навчається якнайближче до місця проживання в початковій школі. Коли вона стає старшою, її везуть в опорну школу, де школа обладнана для здобуття якісної освіти старшокласниками. А оці початкові або базові школи, де навчаються молодші діти, стають філіями такої опорної школи.
Зокрема, посадовці багато кажуть про ремонти доріг. 95% українських шляхів у жахливому стані, зауважив міністр інфраструктури Володимир Омелян. Утім, незадоволеним залишився сьогодні губернатор Закарпатської області Геннадій Москаль. За його словами, жодних суттєвих пропозицій чи варіантів вирішення проблем децентралізації сьогодні не почув.
На таких зібраннях має виступати міністр і має хтось бути йому опонентом. А то все ура, ура, ура. Ну це не треба превращати в якісь з'їзди, значить, як були раніше при Брежнєві. Все одобрямся.
Жодних рішень члени Ради регіонального розвитку сьогодні не приймали. Утім, Петро Порошенко висловив сподівання щодо реалізації реформ та виконання окреслених планів на місцях. Анастасія Кримова, Віктор Сінкевич, телеканал «Еспресо».